Так, я вас вітаю. Сьогодні ми розпочинаємо нову сонячну станцію для власного споживання. Потужність 6 кВт. Буде у нас 9 панелек. Trina Solar 620 Вт. Скос даху нашого, бачите, в іншу сторону. Значить, профіль у нас оцинкований. Працюємо в Київській області, Васильківський район. Вітряно, дощик, але ми працюємо. Такі у нас краєвиди. Значить, кут даху у нас трошки в іншу сторону, тому ми робимо ферми, задаємо правильний і ефективний кут нахилу для сонячного поля. Зараз поміряємо, який у нас кут вийшов. І вставлю вам програмкою, як я вимірюю розташування сонця відносно нашого даху. Так, ну, як ви можете бачити, у нас майже цілий день сонечко тут, навіть взимку. Тому ця станція буде дуже ефективно працювати. Це у нас власне споживання, невеличкий будинок. Інвертор у нас, на жаль, не Deye. Акумулятор 5 кВт. Так, міряємо кут нахилу, який у нас вийшов. Беремо. У мене є лазерна рулетка, там є кутомір в ній. Зараз переверну іншою стороною. Видно, да? 30 градусів. Чітко є. З урахуванням того, що у нас від'ємний кут нахилу даху, це просто ідеально. Для чого ми робимо не просто настелили, а зробили такі ферми, зробили каркас. І цей кут нахилу 30 градусів. Для того, щоб коли в нас сонечко взимку, воно знаходиться набагато нижче азимут, на відміну від влітку. Якщо ви подивитесь на мою програмку, ну не моя програмка, якою я користуюся, скажімо так, одна із них, то видно, що влітку сонце дуже високо у нас азимут, і взимку сонечко у нас низько. Для цього ми піднімаємо кут нахилу, збільшуємо, щоб сонячне поле працювало і влітку, і взимку. Скажімо так, намагаємось зробити універсальний кут нахилу для сонячних панелей. Тому що нас цікавить робота не тільки влітку, ну а взимку, а в першочергово, мабуть, і взимку. Для цього ми збільшимо ємність акумуляторів. Їх повинно вистачати на добу. Це така умова, скажімо так, для того, щоб працювала повноцінно сонячна станція. Акумуляторів повинно вистачати на добу. І сонячних панелей ставимо по максимуму, що дозволяє ваш інвертор. Треба монтувати по максимуму. Для того, щоб воно перекривало ваше і споживання, і вистачало на заряд акумулятора.